Підручника восьмого класу порівняно з шостим, сьомим, п'ятим нашого колективу в попередні роки. Я буквально три-чотири фрази щодо е, розділів, які присвячені алгоритмізації і програмуванню. Е, очевидно, ви знаєте, що сьогодні е, алгоритмізації вирішили е, присвячувати значно більше часу, аніж попередні роки. Ті, хто в інформатиці з далекого вісімдесят п'ятого року, як тут багато, ну, деякі з них, і з тих, хто тут є, то наша шкільна інформатика, можна сказати, розвивається чи рухається по синусоїді. Тому що ми ж з цього і починали в вісімдесят п'ятому році, що це була суцільна алгоритмізація і трошки е, апаратна будова комп'ютера. Потім пройшло чотири-п'ять років і вивчали тільки в десятому-одинадцятому класі. Потім пройшло чотири-п'ять років і з'ясувалося, що це досить важко для учнів загальноосвітніх шкіл, е, навіть десятих-одинадцятих класів.
Йосип Якович, я переб'ю. Вивчалися в дев'ятих-десятих класах.
А я сказав десятих...
Одинадцятого тоді не було ще.
А, вибачайте, я... <laughs> Вибачайте, ну, всі зрозуміли, двох останніх класів, да. Е, і по дорозі почалися розвиватися інформаційні технології, хоча я категоричний противник того, щоб не, не називати алгоритмізацію програмування інформаційною технологією. От розділяють нас олімпіада з інформатики і з інформаційних технологій. Хіба програмування то не є інформаційна технологія? Я вважаю, що сто відсотків є. Мається на увазі офісні технології і так далі. І наша інформатика пішла, всі пам'ятають синусоїду, да? Наступний крен. Зараз в гуманітарних класах взагалі алгоритмізацію не вивчають. Е- і так далі.
Стандартні.
Тепер ця синусоїда трошки пішла назад вгору. Причому алгоритмізацію починають вивчати зараз з молодшої школи, з другого, третього класу, основи якоїсь там алгоритмізації. Ну, все це ми робимо, так, скажімо так, на, дивлячись на Захід. Бо в деяких західних країнах останніми роками започаткували програми е, впровадження алгоритміч-, ну, алгоритмізації в навчальний процес. Це, зокрема, Англія, це деякі е, інші країни. Е, приводять антиприклад, це Німеччина, де взагалі інформатику не вивчають. Ну і е, нам це на руку, бо скільки запрошують наших е, студентів і навіть учнів навчатися в Німеччині і, і, і туди впроваджувати інформаційні технології. І, зокрема, е, програмування.
Розділ восьмого класу. Да, ще Сполучені Штати нібито збираються таку програму започаткувати. Це ініціатива Обами. Ну, він зараз, ви знаєте, добуває свій термін, може прийде там якесь інше керівництво і буде щось інше, але така програма багатомільярдна в Сполучених Штатах запланована. У нас маломільярдна програма запланована. І цей розділ у восьмому класі достатньо великий, він двадцять вісім годин. Ну, те, що вони там розбиті на кілька розділів, це не має значення. двадцять вісім годин. двадцять вісім годин – це приблизно да, ну, більше, ніж третина, трошки менше, ніж половина.
Майже половина.
Бо якщо у нас сімдесят годин, там завжди там десять годин там, туди-сюди, шістдесят навпіл, ну майже, значить, половина. Думаю, що всі ми, всі ми повинні розуміти, що основне в цьому не стільки програмування, скільки алгоритмізація. Тобто нам потрібно вчити учнів алгоритмічного мислення. Що таке алгоритмічне мислення? Алгоритмічне мислення, перш за все, пов'язано з певними процесами моделювання. Це найважче для учнів – побудувати якусь модель. От є задача, і треба по цій задачі побудувати модель, а, ну, інформаційну, скажімо, модель, і потім скласти алгоритм згідно цієї, цієї інформаційної моделі, потім цей алгоритм перекласти на мову програмування, потім програму налагодити, да, і протестувати. От таким етапом нам потрібно їх вчити. Тому ми е, в цих розділах свідомо зробили мало пунктів. Ну, якщо ви бачили, там вдвічі менше, ніж е, годин. Щоб вчитель міг в основному зосередитися на розв'язуванні задач. І за обсягу, і за обсягу підручника нам не вдасться розмістити багато задач. Ми їх підготували до кожного пункту достатньо багато, але нам, ми будемо вимушені і тут е, з, зменшити цю кількість. Але е, плануємо їх розмістити чи в робочому зошиті, чи в зошиті практичних робіт. Не знаю, ми навряд чи будемо робити два, ми плануємо робити, в принципі, один. Ну, тому що показав досвід, що ми зробили для шостого класу і для п'ятого класу два збірника. І другий збірник щось зовсім економічно невигідний вийшов. Ну, так, так воно, розуміємо чого, і всякі економічні причини, і так далі. Е, за основу взят Лазарус. Перш за все, тому що це вільно розповсюджений продукт. По-друге, те, що він кросплатформений, тобто він працює і під Linux, і під Windows.
Ще тому, що він українізований, частково українізований, тобто його там не можна повністю українізувати, але частково інтерфейс українізований, тому що там мова програмування Object Pascal, тому що там відомий компілятор Free Pascal, ну і так далі. З нашої точки зору це буде легше, перш за все, вчителям. Учням байдуже, які, яку мову програмування вчити. А от вчителі, я думаю, у нас в Україні більш знайомі з мовою Pascal, ніж з мовою Python на сьогоднішній день, ніж з мовою Java і, і інші. Тому ми довго думали, там щось пробували і все ж таки вирішили зупинитися от на цьому інтегрованому середовищі і от на цих мовах програмування. Ну, це вже ваше далі м- рішення, от нібито планується, як і минулого року, виставити оці підру... частково макети на репозитарії, і вчителі нібито будуть голосувати, які підручники вони хочуть придбати, е, ну, одержати, одержати, бо вийшов вже закон, е, що підручники будуть безкоштовні. Це вже рішення давно прийнято. Коли вони будуть? Ну, ви самі дайте відповідь на своє запитання. Коли цього року надійшли? Цього року ще не розрахувалися з видавництвами, тому що полов... за минулий рік не розрахувалися, тому що половину грошей знайшло держава, половину грошей кинули на обласні е- бюджети. Там це було не заплановано. Ну, так як в нашій країні завжди. Я дуже, ви, ви розумієте, да, сьогодні що в нас? перше квітня, да? перше квітня. Значить, е, тільки пройшов конкурс. Зараз нам були там трошки зауваження, ми даємо відповідь. Ну, я дуже сумніваюся, що підручники надійдуть у школи до першого вересня. Давайте потім, можна? Дякую. Якщо я буду неправий, я буду тільки радий. Але, <clears throat> ем, ну, от по суті, по суті, все, що я хотів сказати, значить, я ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що ми вважаємо, що основне е, це вчити е, учнів алгоритмізувати, моделювати і алгоритмізувати. От, от і все. А те, що в якому середовищі далі складати програму, це, мені здається, важливо, але на третьому, четвертому місці важливо. Е, Якщо піти трошки далі, то в дев'ятому класі теж на цей розділ багато часу, приблизно стільки, трошки менше, але приблизно стільки ж. А що там буде за новою програмою в десятому класі, ну ніхто не знає, бо наша школа на сьогоднішній день закінчується дев'ятим, дев'ятим класом. Немає ні концепції нової старшої школи, ні стандартів, ні навчальних планів, ні програм, ну ні підручників. А через рік, Ні, ну, ну, цього року, да, буде дев'ятий клас, і потім через рік повинні ці діти піти в десятий клас. Нічого на сьогоднішній день не відомо. Самі розумієте, що ця робота не двохвилинна і навіть не двогодинна, якщо нема навіть концепції. Це буде трирічна школа чи дворічна школа. Це буде там шість предметів чи двадцять шість предметів. В міністерстві до сьогоднішнього дня йдуть постійні дебати з цього приводу.
Василь Яковлевич, скажіть трохи по програмі.
Я зараз скажу, я, я планую. Ну, давайте от по восьмому класу я е, закінчив. Давайте, якщо є питання, давайте питання. Що ви хотіли сказати?
Э, Когда-то, когда мы переходили на двенадцатилетнюю программу, очень удачно часть вашего учебника была выложена на сайте МОН. Если в этом году будут задержки с, учеб... с поступлениями учебников в школу, вы выложите хотя бы хоть первые там пару разделов?
Розумієте? Да, даю, я зрозумів питання, я е, даю вам відповідь таку. Е, ми самі не маємо права нічого викладати, бо ми заключили договір з видавництвом, ну, що цього підручника, видавництво «Генеза», і всі права в цьому переходять до них.
Мгм. Мгм. Мають
Вони нічого не можуть робити без нас, ми нічого не можемо робити без них. Цього року була така ж ситуація, яку, яку ви запитуєте. До нас зверталися вчителі, дайте, дайте хоча б на, на сайті там що-небудь. Ми звернулися до Генези, вони сказали, ми категорично проти. Крапка.
Понятно. Так не, не надо,
Ну, порушувати договір, <laughs> ви розумієте, ми не можемо.
не, на- не просят же весь учебник. Вот тогда было выложено сто семнадцать страниц. Их вполне хватает на первую четверть.
А я вам розкажу.
А вы их с репозитория возьмите с вот этого и все.
А, а я, ну, о, я, а я вам розкажу.
Ну так вам все
Генеза як видавництво, яке не одержало знов-таки кошти, воно е, частину тиражу надрукувало комерційно і хотіло їх продати. Ми тільки підтримуємо це. Ну, ми ж теж зацікавлені.
Ну, перш за все, повинна бути певна політика міністерства в цьому плані.
Це ж держава повинна дати. Якщо, якщо б міністерство дало е, вказівку, вони б нікуди не, не ділися, скажімо. А міністерство таку вказівку не дало.
Да.
Чому не дало? Ну це знов-таки не, не, не до нас питання.
Тоді була дійсно така вказівка розмістити на сайтах е, перші, там, е, на першу четверть е, матеріали підручників.
Да, очень было удобно. Я до сегодняшний день.
Всі видавництва розмістили.
Так, які ще є питання? По восьмому класі я ще, я ще пару слів скажу, якщо по восьмому класу більш немає запитань. Е, хочу звернути увагу всіх, і ви зверніть, будь ласка, увагу всіх своїх колег, що з вересня місяця перестає бути чинною програма для п'ятого класу, та, яка була чинна, і входить в В дію нова програма п'ять дев'ять, цього року тільки для п'ятого класу, наступного року для шостого класу і так далі. Ну, треба пояснювати причини чи не треба?
Ні.
Не треба, да? Всі розуміють, да?
Со второго ж класса они
Да,
Розуміють.
перешли в пятый.
Тому, тому ця, да, трошки хочу сказати, що ця програма дуже сильно відрізняється від попередньої. Підручниками старими користуватися, ну, в принципі, вони не відповідають новій програмі. Держава е, конкурс на новий підручник п'ятого класу не оголосила. І, значить, безкоштовних підручників, ну, на сьогоднішній день не планується. Е, деякі авторські колективи, і ми в тому числі, е, будемо робити підручник для п'ятого класу під нову програму. Поки нема державного замовлення, він буде комерційний. Чи буде державне замовлення, чи не буде державне. Видавництво тішиться якимись там планами, що держава побачить і викупить у них цей тираж, тобто переведе його з комерційного в державний і так далі, і так далі.
То есть, получается, этот учебник восьмого класса фактически на три года?
Да, получается.
Да, и пятого, и шестого.
Ну, там є, є єдине, що ви повинні зрозуміти, що розбіжності більше якраз в п'ятому класі. І вже трошки менше вони йдуть далі. Тому, можливо, наприклад, ще шостий теж проблема. Сьомий може бути таке, що використовуватись більше частина того підручника нинішнього сьомого, але не, не, не повністю. Треба порівнювати програми, просто подивитись. Але те, що п'ятий клас повністю не відповідає, це однозначно. Там фактично весь матеріал п'ятого класу, він вивчений в початковій школі.
Это в другому класі. Другий.
Ну, ось така, е, хотів, просто я підозрюю, підозрюю, що багато вчителів, я підозрюю, що багато вчителів навіть не, не знають про те, що буде так. І тому треба якось через своїх методистів, через методичні об'єднання просто ще раз нагадати, що брали нову програму, дивилися і, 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 так, і так далі. І так далі. Прошу.
Можна Ковальчук, Волинська область. Якщо ця схема не працює, а чи не було би простіше запровадити, змінити схему? Діти, навіть той самий четвертий клас, поскачували не знаю звідки версії, позакидали собі на пристрій і всі мають підручники. Заплатити авторському колективу міністерство найняло, виклало і немає проблем.
Ні, так ми не проти, хай заплатять.
Я не проти.
Розумієте, ми ж, ми міністерству ці речі не можемо запропонувати, тому що вони ж, у них своя якась там, вони не своїй планеті живуть.
Нам же ж не за що.
Що стосується там скачали, не скачали, ну, порушувати авторські права у нас в крові, чи в традиціях, чи, чи ще в чомусь, да? Як списувати, наприклад, учнів, це теж там в крові, чи в традиціях. Ну, це неправильно з нашої точки зору.
Е, те, що у учнів п'ятого класу чи четвертого класу все в електронному якомусь там девайсі, ну я не знаю, багато батьків проти того, щоб е, користувалися учні цілий день, е, скажімо, цим.
Не планшет. Если это читалка, это очень удобно.
Е, ще раз скажу, <laughs> багато батьків проти цього і так далі. Тобто це, е, ну, якщо взяти, скажімо, там світову якусь практику, ну теж немає такої практики, щоб не видавали друкованих підручників, а все було в ем, електронному вигляді. Нема такого, поцікавтесь, всі видають е, підручники. Просто там перестають гратися в якісь там ігри. Якщо в держави немає грошей на підручники, ну, значить, звертаються до батьків, в освіту твоїх дітей треба вкладати гроші, в тому числі в підручнику. Ну, вже була така спроба, потім розуміємо, да, що під вибори, під ще щось там і так далі.
Теж кошти.
Знайшли нібито якісь там гроші, а те, що підручники прийшли, не хто зна коли і так далі.
Вже не всі їх друкувати. Сьомий клас ще не всі.
Тобто це, це таке. Все, що залежить від нас, як від авторського колективу, ми там намагаємося робити. Е, все, що не залежить від нас, ну, ми, на жаль, не можемо.
Програма десять одинадцять ще.
Е, а, да, ще про програму.
Програма десять одинадцять.
Е, сьо, е, значить, ми займалися розвантаженням програми для десятого-одинадцятого класу. Е, це теж, на це теж хочу звернути вашу увагу, щоб ви теж повідомили своїм колегам, що з нового навчального року в розділі, м, в програмі стандарту, тільки стандарту, академічний і, і профільний залишилися без змін, поки що залишилися без змін, а в стандарти внесені суттєві зміни.
Профільний.
Е, ну, дійсно, там ми спробували зробити певне спрощення. Е, зважаючи на те, що це програма стандарту, що ці учні мають не дуже сильно математично. В чому суть? Е, спростили розділ бази даних в одинадцятому класі.
Щас
Е, спростили деякі питання, які ми так поважали, що вони, можливо, мало суттєві. Е, збільшили кількість годин, скажімо, на електронні таблиці, щоб могли учні порозв'язувати більше задач на, е, ці, на використання електронних таблиць. Е, збільшили кількість годин на текстовий процесор, для того, щоб учні могли, щоб у вчителі змогли навчитися самі і навчити учнів правильно створювати документи. Адже не секрет, що навіть дорослі люди не вміють правильно створювати презентації. Половина вчителів взагалі не знає, що таке презентація. Я не говорю, що вчителі інформатики. Я говорю про загальних вчителів.
Вы можете и учителя информатики такое говорить.
Вони плутають, вони плутають поняття презентації і комп'ютерної презентації. Вони вважають, що це одне й те саме.
І ми збільшили кількість годин на це, щоб можна було донести це, перш за все, для, до учнів, щоб вони зробили, може, якісь там міні-проекти, е, щоб вони захистили прямо на уроці е, ці міні-проекти, щоб дійсно комп'ютерна презентація була лише фрагментом, елементом в загальній презентації.
Э, Такой вопрос. Э, Значит, вот эта новая десятый-одиннадцатый класс программа, она уже будет действовать и для одиннадцатых, только для десятых.
Нет, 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 так не бывает. Так не бывает.
Десятых и когда они пойдут в одиннадцатый.
І через рік далі, і через рік в одинадцятому класі.
Це вже в цьому навчальному році.
Да, от першого вересня.
Це вже в чому, да, да, це з першого вересня. Це з першого вересня.
Буде на сайті розміщено.
Да, тобто слідкуйте на сайті, що багато різноманітних версій програм, щоб всі чітко розуміли, яка програма працює цього навчального року, наступного навчального року і так далі. Прошу.
У мене загальне питання, Миколаївська область. А чому не можна середовище Лазарус, про яке ви розказали, взяти як на третій, четвертий етап? Ну, поряд з Free Pascal, наприклад.
Так, так.
Чому воно не використовується?
Якщо, якщо вчимо в програмі, значить можна це все робити.
Чем оно отличается
Програмувати.
Чому воно не використовується?
компилятор?
Е, ну, розумієте, перш за все, на е, етапах, е, на етапах не пишуть же віконні додатки.
Ну, там є консольний режим.
Ну, є консольний режим.
Так само, як в Delphi.
Ну, та, а чим він тоді відрізняється, консольний режим, від того е, інтерфейс зручний?
Ну, інтерфейс зручний для роботи.
Ну, знов таки, ми не вирішуємо ці питання. Є е, Віталій, Віталій Бондаренко, який е, є ідеологом, скажімо, цього питання в Україні. А вони підлаштовуються під міжнародні олімпіади. На міжнародних олімпіадах це середовище не є робочим. Да? От колись була така цікава історія, коли тільки з'явився, ну вже років дванадцять, напевно, тому, е, таке сьогодні дуже популярна мова програмування, як C-Sharp, то тоді була така ідея впровадити в школи вивчення цієї мови програмування. Дуже цікава мова програмування, дуже, ем, ну вона з одного боку трошки складна, тому що вона не дозволяє не об'єктне програмування, тобто там все в класах відбувається, ну, як, як скажімо, в Java. Е, і планувалося, що воно буде на, четвер... на міжнародній олімпіаді теж підключено до е, можливих там компіляторів і так далі. Цього не відбулося там, тому що є певні міжнародні теж там тьорки. Е, ну і тут ця ідея теж померла, тому що, ну що ж, вивчати мову програмування, яка, на жаль, не є, е, ну, ну далі вона не, не працює.
Ну, це ж не мова, це середовище розробки, а мова ж така сама.
Ні, ні, неправ-, неправильно ви говорите. Мова C-Sharp, вона серйозно відрізняється.
Ні, я не про C-Sharp, я про Lazarus.
Е, а, про Лазарус.
Ну да.
Е, ще раз. Все одно це все відбувається в консольних додатках.
І, ну, середовище. Піднімайте ці питання, ми не, ми не проти. Піднімайте ці питання перед Бондаренко і, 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 і так далі.
И еще одно питання. Есть в школах
Причому компілятор, вибачайте, компілятор там теж Free Pascal. Е, Free Pascal.
Ну от про це і мова, так.
Да, да. Піднімайте, ми.
зачастую руководство не понимает, что в уровне стандарт изучают не информатику, а информационные технологии. Можно это как-то вот обозвать более так вот конкретно?
Я, я себе, я себе позиціонував.
Э, то есть если.
Я корінний принциповий противник розрізняти інформатику і інформаційні технології. Ви хочете, щоб... А ви до мене з таким питанням. Я вважаю, що все це інформатика, я вважаю, що все це інформаційні
Понятно.
Щось вивчається, щось не вивчається.
технології, в тому числі, давайте не плутати інформаційні технології і офісні технології. А офісні технології, ну...